Привіт! Сьогодні проходимо підземелля полум'я, в якому ми в першому сезоні можемо нафармити отакі от каміння. Воно потрібне для прокачки талантів. Також можуть випасти рубіни. От, показую максимальний рівень складності. Ну і не просто, <laughs> а максимальний рівень складності епіками і рарками. От, от така моя команда. Буду показувати кожного героя, що одягнуті і як потрібно це все проходити. А, перший герой — це Олган. Він тут в якості такого танка, героя, який приймає урон. А, одягнутий в сет для бафу команди. ОЗ, ну, як я знайшов. А, куртка на точність. От. І на кражу здоров'я. Не обов'язково, але я спробував, мені подобається. Підходить годинник. Чим Олган крутий, він постійно тут тримає заморозку, він постійно накладає ще одну заморозку, ну, перекладається як заморозка, але це дебаф, який зменшує швидкість атак і, що основне, це швидкість перезарядки супротивника, а саме боса. Ці моби нас не цікавлять, нас бос цікавить. А боса на двадцять відсотків. Це дуже важливо. Ну і бафає нашого основного Д Д з ульти Олган. Просто must have для заморозки. Реально класний, класний персонаж. І урон наносить, і бафає, і накладає заморозку для того, щоб наша Равена могла наносити дамаг. Як вона одягнена? Одягнена дуже круто в мене. <laughs> Ну, такий шмот ви вже зможете нафармити, в принципі, без талантів. А, тому що таланти в мене не прокачані, я їх е, а, ну, в тій прокачав, так я? А, до, до, до неї ми ще дійдемо. Давайте Равену. А, дамаг по розколу. А, дуже хороший сет на саме на цей данж. Це коли заряджається абсолютний навик, ми клінсимось. То якщо нас хтось не поклінсив, Ровена може сама себе поклінсити. От. Ну і така штука на підвищення трошки дамагу. Такі частинки сету. Міфічний, міфічна маска у нас. От, артефакт. Ну, можна і без нього спробувати. Просто трохи довше будете проходити. Але ну, без нього можна обійтись. Руни, кріт, урон, атака.
Ровена залишається одною з найкращих епічних Д Д заморозки. Ну, ще Уша є, ну, Уша ближник, і просто буде перенасичення ближниками, це не дуже хочу. Тому в мене отак. Так. Так, ну а це дерево стихії в мене отак прокачано. Далі. Рафе. Чому вона тут стоїть? У мене є відео на каналі про неї. Це якраз таки її сумасшедший бойовий навик, який тримає в перманенті штраф атаки завдяки оцьому таланту. Дві секунди продовження штрафів. Тут вісім секунд, десять секунд. Все. Бос в перманенті під штрафом атаки. Рука відьми, просто мені немає на кого більше її повісити. Можна було поставити сюди Раву, Рафе, щоб танкувала, але мені Олган реально подобається з ним грати заморозкою, тому, тому ні. Так, рукавиця. Знову ж таки, клінсить сама себе, коли заряджається. Рунки, точність, захист. Одягаю її в захист, щоб вона жила. І отакий сет. Цей сет е, дає, при, ну, коли ми використовуємо ульту, перезаряджає ульту е, союзників льоду. От. У нас вся команда льоду, крім, крім Ті і Естели. То ці три героя заряджаються на десять відсотків швидше. От, плюс є трохи спротиву. Може інколи якийсь дебаф не накластись. От. Так вона одягнена. Дуже важливий персонаж на цьому данжі. Ну, в моїй команді. Так точно. Естелла. Топовий хілер, епічний, але не менш топовий від того. А, ну, якщо вона почне падати, її врятує така от таке от шакрам, я не знаю, оружие таке її врятує. От. І цей сет легендарний в неї теж досить непоганий, особливо для саппортів, дає Х П, точність, і коли вона получає урон, на один відсоток ну, заливається. От. Перезарядка в неї шістнадцять секунд і ну, досить, досить швидко заливається. Ну, такий артефакт у мене, тому що іншого в мене немає. Я от таким користуюсь. Просвіт двісті достатньо. І Тіа. Тіа класний саппорт для дальників. Вона має не на свитках, хоча бажано її залити, звісно ж. От, має декілька талантів прокачаних вже. Я її десь інше використовую в іншому місці. Посох, спитаєте наш її посох, а вона з бойового навика дає е, непогані щити, насправді, дальникам. От. Ну і союзнику У якого найменше Х П. От. Навики її ви знаєте. Основна фішка саме на цьому босі — це невосприимчивість к ослабленню. Це досить важливо саме на босі. От. Е, вручну проходять дуже легко. На автоматі можуть не пройти. Давайте ми протестуємо. До речі, можна з'їсти якусь банку, якщо вам щось не вистачає. У мене її немає, і можна і без неї. На автоматі в мене і проходили і так вони. Давайте спробуємо.
My blade is
От. Цих мобів вони досить легко проходять. А далі вже, коли бос, вже є шанс, що зафейлять насправді. Ну, це все-таки рарки і епіки. От. І частина сезону, де ще не було злиття навіть. От. Ну і багатьох артефактів немає. Ну і такий міфічний шмот ви вже зможете отримати, тому що він може випасти вам в магазині, там, де щотижневі боси ви б'єте, там можна купити, там дешево коштує. От. Може випасти з данжів також. От, тому з цим, ну, проблем особливих точно не буде. Так, от ми дійшли до, до боса. Я накладаю. Ну, тут бачите, тут е, все не по таймінгу буде происходити, ну, як є. Я, ну, це саме показує, як вони на автоматі. Бачиш, щоб не вручну, а саме на автоматі. Як вони будуть це все проходити. В ідеалі вручну, е, як е, оцей от Рафе штраф захисту, вона не завжди його накладає, бачите, не наклала. Потім Олган бафає заморозку і Рава б'є. В ідеалі так робити. От. І це дуже легко проходиться, коли вручну грати. Але от, от бачите, ось як зараз. Майже ідеально. Рава, правда, раніше вдарила. Ну нічого. Все одно вони це пройдуть, вже в цикл війшли і все досить непогано в них виходить. Естелла лікує. І Х П включається. Так, і ну і ще одне, чому, а, чому потрібно реально заморозку саме отаку накладати. Бачите, от, от та, що замідляє. Тому що оце от сорок три зараз бонуси а, покращення в боса, це швидкість перезарядки. Тобто він а, настакує собі швидкість перезарядки постійно. І треба її якось тормозити. В нас цим займається Рафе і Олган. От вони обновляють цю штуку постійно. І на двадцять відсотків швидше йде.
<laughs> Повільніше, на двадцять відсотків заряджається бос. Це досить важливо. Хоча я бачу, яка швидкість сумасшедша просто летить. Да? Шкала. Але добре, що у нас вистачає дамагу, у нас е, саппорти роблять все, що треба. І плюс е, штраф атаки перманентний від Рафе, що теж дуже важливо. От. Все, дякую за перегляд. Використовуйте це. Грайте.